І вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте травня, і сьогодні я сію таку квіточку, як кореопсис тінкторія. Це однорічна прекрасна квіточки, однорічні прекрасні квіти. Вони бувають різного забарвлення, дуже гарні. Буду сіяти розсадним способом, тому що це в мене виходить найкраще. У відкритому ґрунті не так. Насіння цієї квіточки мілкопильне, тому я сію касети в пухкий ґрунт з агроперлітом. Сію трошки отак в кожну луночку, наче так присолюючи, потрошечки, і буду опирскувати їх водичкою. Ось. І потім обов'язково ми будемо пророщувати на сонячному місці, так як знаємо, що насіння мілкопильне пророщується на сонячному місці, прикривши плівочкою або склом. Так як в травні вже дуже спекотно, то буду пророщувати обов'язково в хаті на підвіконні. Трошечки я так ось приложую насіннячка до землі, щоб воно так гарненько сцепилось з земелькою. Ось. Вибираю такі там є великі фракції в землі. Ось, і так трошечки зверху неначе присолюю земелькою. Ось, і оприскаю ще раз, щоб було волого. І все ставлю на підвіконня на проростання. І п'ятнадцяте липня ось так уже виглядає мій кореопсис. Ось в розсаді, який вже треба висаджувати у відкритий ґрунт. двадцять сьомого липня він в мене вже декілька днів у відкритому ґрунті. Виглядає прекрасно, хоча була спека, я просто його перевалила. Ось так, він навіть і не відчув. Через декілька днів заквітував. І в е, подушечках цих армерії біля них виглядає надпрекрасно. Ось друга вийшло два кущика, і ось другий ще не заквітував. Буду чекати. Ось, надію, що буде іншого кольору. А ось цей червоний такий з жовтим обідком. Просто надпрекрасний. Ось, гарно сіється він самосівом, або ж можна зібрати насіння і знову на слідуючий рік посіяти також ось в розсаду.
От таку прекрасну однорічну квіточку, яка прикрасить любий садочок. тридцять перше липня заквітувала моя друга квіточка, вона як сонечко, вони мені нагадують сонечки. Жов-, гаряча така червона серединка і жовтий обідок. Ось такі прекрасні маленькі сонечка. Дуже, дуже прекрасна, прекрасна квіточка.
І ось одинадцяте серпня. Ось таке вже квітування. Прекрасне, гарне. Квіточки маски, вони наче однакові, просто якось маски відрізняються. Ось, бачите? А так вона е, жовто-оранжево-червона. Е, ще багато є закладено брунючок. А є вже, що заклала ось насіннячко, е, яке я хочу зібрати. І трошечки е, хай посіється самосівом, я надіюся. Ось так виглядає. Надпрекрасно. шістнадцяте вересня. Так виглядає моя квіточка кореопсис тінкторія. Ось я вже зібрала насіннячко, бо дуже боюсь втратити її. Бо вона мені сподобалась надзвичайно, просто надзвичайно. Що ж у мене було тільки три, тільки, ну як виходить, три гілочки. А мені б хотілося її посадити побільше і, так скажемо, по, повсюди. Дуже сподобалась, дуже надзвичайно гарна. Я ну, думаю, що там вона і насіється, але ось вже відквівши я брала і доволі гарно збирається з неї, бачите, отак насіннячко. Підписала і, дасть Бог, в тому році обов'язково буду сіяти цю прекрасну квітку. Тому сіємо і маємо такі гарні квіти, можна так сказати, ну, як насіння ми купуємо дешево, а мені прислала Наталочка, за що я щиро дякую. Так що сіємо і вирощуємо.